Перевіримо, наскільки круто змиває косметику цей бальзам. Я сьогодні знімала відео, тому у мене прям бойовий розкрас. Залишилось у мене його геть трішечки. Беру от таку кількість бальзаму і масажую обличчя. Пігмент дуже гарно, як ми бачимо, сходить. Я вас не бачу. Нанесу клінсер і змию вже бальзам разом з клінсером. Що, беру ватний спонж біленький, зараз протру обличчя, щоб дізнатися, наскільки воно чисте, чи щось залишилося, чи ні. Зараз ми все перевіримо. Так, практично чистий, трішечки, але ну круто ж знімає, круто знімає макіяж. Я не знаю, напишіть мені в коментарях, що ви скажете. У мене жирна шкіра схильна до висипань. Якось це може нашкодити чи ні? Ось це мені важливо. І хто користувався Clinique, там з вугіллям чи якимсь таким схожим складом, порекомендуйте, чи схожий він до Elemis, бо коштує він набагато дешевше.